Другий день Рош га-Шана в Умані. Я Олександр Саюн і команда Новини Лайв продовжує перебувати в епіцентрі юдейського Нового року. За останньою інформацією від Національної поліції, за цю ніч не було зафіксовано правопорушень хасидами. Втім, поліціянти кажуть, що паломники порушували комендантську годину, але без наслідків. До речі, як розповіла нам речниця Національної поліції Черкаської області Зоя Вовк, вчора у деяких хасидів вилучали наркотичні речовини. І по цій справі триває досудове розслідування. Також сьогодні в Умані було оголошено повітряну тривогу через загрозу застосування балістичного озброєння. Правда, можлива небезпека аж ніяк не вплинула на молебень хасидів, який відбувався в той час. До речі, знайти укриття в Умані досить складно. Ми запитували, де бомбосховище у поліцейських, а вони не знали. Лише запропонували зайти на офіційний сайт міста, і там начебто є ця інформація. До речі, на території паломництва ми знайшли одну мітку, яка вказує на укриття. Також ми поспілкувалися з місцевим жителем, який розповів нам, що цього року, не дивлячись на велику кількість хасидів, а їх вже більше тридцяти трьох тисяч, вони мешканцям не заважають і начебто було спокійно в порівнянні з минулими роками. Як вам те, що ось приїжджають хасиди вам?
Ну, приїжджають, у них Новий рік.
Приїжджають Новий рік, як взагалі вам?
Цей раз байдуже, нормально, не, не кричали, нічого.
Нормально? Ага, а за...
Тихо ти. А то раніше то не о, як ото на стадіоні, а зараз тихо, спокійно.
Ага, зазвичай кричать, там голосують, так?
Ні, ну от співають сюди, ночі нормально, вечір теж нормально. Не, вже не було, як то раніше, о, кричали.
Угу.
А зараз байдуже, тихо, нічого не мішають.
Угу. А пляшечку та викинули. Просто на землю. Вона була у них в руках і все. І цю пляшку вони кинули на, на асфальт. В Умані і в Черкаській області оголошено повітряну тривогу, але, як бачите, хасиди не йдуть до укриття. І дійсно знайти бомбосховище в місто Умань дуже складно. Потрібно зайти на сайт спеціальний і вже там шукати по вулицям. Нам, як людям, які приїхали сюди висвітлювати Рош га-Шана, ну, дуже складно іноді орієнтуватися по місцю, на вулицях і шукати бомбосховище. Ага, це у нас укриття, правильно? Якщо тривога, сюди спускаються люди. Так?
Дуже цікаво. А це, вон, це укриття під землею?
Ну, це підвальне поміщення було.
А, підвальне приміщення, так? Але тут ще й облаштована така мийка, правильно?
Анатолій, закрий ці двері.
А підкажіть, взагалі часто спускаються в укриття?
Ну так.
Чи не дуже?
Коли, коли ото гепнуло в Умані, коротше, то почали щось трохи спускатися, коли перестали.
Ага. А самі хасиди спускаються до укриття?
М?
Самі хасиди спускаються до укриття?
Без поняття. Тож нема тут, коли, коли ще?
Ага.
А, не, місце, міква не. О, міква не.
Розкажіть, будь ласка, ви тут працюєте прямо в зоні паломництва. Як довго? Що відбувається? Що бачили?
Ми перший раз це.
Угу.
Ну, що, бачимо, люди ходять, моляться. О, сьогодні дуже гарно. Ну, що ж.
Угу. Ну вам взагалі ось е, такі веселощі не заважають, не дратують, бо у нас війна там.
Ні. Ну, як, для нас вона це, для них вона, ну, я знаю, що вони це. О, ми мусимо працювати десь, мусимо цілою.
Угу.
О, отак, не дратує.
А ви працюєте в якій сфері?
Ми прибираємо.
Прибираєте, да? Підкажіть, будь ласка, як взагалі вам? Важко, не важко, багато чи сміття?
Ні, трошки є, але це наша робота. О, нас так ніхто не, не, ну як, не принижує, не це. Приїхали сюди заробити, бо так роботи зараз немає, як війна, це все закривають так.
Ага, і ви сюди приїхали на заробітки.
Ми сюди приїхали, щоб заробити грошей.
Ви тут працюєте в зоні паломництва, будь ласка, розкажіть, що у вас купують хасиди?
Ну, в основному вода. Вода, овочі, фрукти. Все. Ну, сок, е, і то либо Сандора банан, а, ну, ананас вони Так, не очень, бо він типа не кошерний.
Ага.
І Галіція, сок. Ну, так як тут його немає, він є тільки фуршет. Тобто закуплялися, ну, бивший фуршет нинче сільпо, закуплялися вони там.
Угу. А підкажіть.
По алкоголю вони закуплялися е, хошени, готелі, по типу ось квартири, де місцеві здають. Вони вже давним-давно закупилися до цього періоду, до дев'ятого числа.
Ага, ось так навіть.
Він вас мучив?
А підкажіть, будь ласка, ось ви казали, що е, хтось, е, що якісь хасиди там дуже нервувались.
Ну, вони нервозні, тому що вони люблять дуже швидко. Коли їх знаходить дуже багато, тобто це не підходить так, як нас місцеві ми ходимо, навіть там ми звикші ходити там в А Т Б, в сільпо, да, там, как би ми заходимо, ну, тобто там, ну, якщо ми пішли там, там чоловік з жінкою, там, чи з дитиною пішла, то в нас немає такого табунами по вісім, по дев'ять чоловік, це набігають, і один те кричить, другий те кричить, тобто там той хапає то, той платить за то, непонятно за що, той вже біжить десь когось там доганяє, що я вже там взяв, там не бери. Ну, тобто у них це просто, що єдине, що у них балаган, вони не мають цієї згрупованості, що вони знають, що отут це, там це, там, ну, як би.
Мгм. А як хасиди відреагували на те, що в зоні паломництва не продають алкоголь?
О, для них це був шок. Безмежний шок, що як це ходити і не купити ніде пива, ніде це. Бували такі моменти, що на посту, на пішому, от просто провіряли абсолютно повністю сумки, багажі, все, все вигружали, прям повністю розгрібали чемодани.
Есть можно, да?
Все, що знаходили, виливали. Просто в землю виливали. Один, один бачила єврей, то він віскар, бутилку віскаря нуль п'ять з горла просто вглушив, даби не, просто не вилити воду.
Та ви що, прям так?
Да. Прямо це так.
А підкажіть, будь ласка, ну ось у вас тут порівняно там з А Т Б, з іншими магазинами, ну трішечки ж дорожчі ціни, правильно?
Ну, щоб сказати, що вони вза... вони навіть і в період там не хасидів все одно відлічаються, тому що в мене є гіпермаркет. У нас є своя повністю цінова політика, яка не, не має права завишуватися більше, ніж як би, це положено і у державним е, налогом. Тобто ми не маємо права там прям от космос.
Ну, а та, о, от тут хасидам скільки, от, наприклад, продаєте пляшечку там води, за скільки?
Ну, то есть, тобто, якщо вода стоїть там двадцять п'ять гривень, понятно, що він мені ці двадцять п'ять гривень не дасть. Тобто, ну, переводиться там долар, там, ну, два це потолок. Тобто, якщо вони вже беруть паками, то, да, там вважається, він просить перевести в долари просто по курсу гривні.
Угу.
Долар переводиться на курс гривні, вони платять доларом. Тобто, якщо це пак води, наприклад, там триста гривень і це там десять доларів, ну, наприклад, то він, він дає просто десять доларів. Ну, там, чи дев'ять доларів.
Ага.
Ну, то есть, я ж кажу, ідентично, вони, вони всі все знають, він так само залазить в телефон і показує, от курс долара, все, по курсу долара переводиться, ну, то есть, Це не як прошлі года, що це можна було їх десь там поначалу намахати. Ні, зараз вони вже всі все продумані.
А скільки намахували раніше?
Ну, раніше я не знаю, я вісім років я працювала з ними просто на кухні. Це перший рік, коли я працюю з ними, ну, отак от. Тому що так склалося, що працюю я і власниці чоловік.
Угу.
Тому, як би, другого продавця в нас немає, тому працювали ми вдвох. Ну, і власниця була з малою дитиною також тут на поміч.
Як вам взагалі емоційно те, що ви бачите? Вам весело чи сумно?
Ми... <laughs> Е, я, по-перше, я знаю, що, що це таке, хто це за народ і як вони себе як би поводять. Для мене, ну, сказати, що я щось нове побачила, ні. Е, просто що е, навіть три душі, е, три чоловіка на, на магазин, це, ну, це важко.
Угу.
Це капець важко, коли вони налітають. Ну, я не знаю, тут, мабуть, чоловік десять должно торгувати українського <laughs> народу на один. Але нічого, справляємося.
Я бачу, що ви працюєте в ларьочку біля зони паломництва. Розкажіть, будь ласка, як взагалі вам працюється, коли сюди приїжджають дуже багато хасидів? Що бачили?
Е, я так вам відповім. Я особисто взагалі не проти цього процесу, розуміючи, що їх тут пророк, могила Цадіка Нахмана. І коли місто це дозволяє е, під час війни, е, то вже нема питань, не може бути у містян е, міста Умань, е, тому що що вони, що вони, як. Але є сторони як позитивні, так і негативні. Е, Я, як е, позитивна людина, і е, намагаюся бачити лише е, ну, гарні сторони життя, е, тримаюся за те, що хасиди моляться за своє свято, за Новий рік, взагалі за земну кулю, то чому б і ні? Але можна було б посилити процеси прибирання, двірників, надати ставку півтори, е, дві, бо наш м, е, цей дуже гарний двірник приходить, як і було з одні, на цю локацію з однією цією торбою, а тут треба в два-три рази більше.
Угу.
Тому оце питання. Я м, е, бачу, що місто готово, готувалося, але не бачу рівня того, яке можна було б найбіля, більш вище е, для цього процесу організувати, якого українську.
Угу. Угу. Ні, все правильно.
Угу. Потім серед хасидів є дуже поважні особистості е, і також ж е, хамовиті, е, хамовиті варіанти. Е, Але вони бачать очі, обличчя, і як людина нашталу- налаштована, наприклад, на мене були з агресією, е, питалися, намагалися е, взяти Кока-Колу саму, а вона ж закрита, мені ж треба відчинити, щоб воно пікало, і люди потім беруть, е, шпурляли, там газ не газ, все. Але е, Є також багато ввічливих е, і чемних. І я зробила висновок. Чемні Норвегія, Франція, Канада, Америка. А Ізраїлю трішки треба підтягнути дисципліну, трохи підтягнути процеси виховання. Це ж ви віряни. Чому ви ставитесь до нас, українців, ще й обслужуючи вас трішки зверхньо? Тому я їм цьому права не, не даю. І вони йдуть на зустріч, розуміючи. Тобто нам, українцям, треба залишатися гідними нас, нашій нації, але поважати цей процес, бо вони приїхали.